Всім привіт, всім добра, здоров'я, миру, спокою. Друзі, у нас помалу налагоджується погода. Бджілки ще по мірі своєї можливості працюють. Так як сьогодні на календарі чотирнадцяте серпня, медовий, маковий спас. Вітаю всіх пасічників з святом, всім міцного здоров'я, всім миру, всім успіхів у нашій нелегкій, але досить цікавій і е, захоплюючій справі, яку ми любимо. І е, так як кажуть, пасічник – це вже не захоплення, це діагноз. Тому що пасічник заради бджіл готовий на все. І сьогодні хотів поділитися, з яким способом я обробляю бджіл від кліща. Так як пора відбору меду підходить до завершення, і потрібно подумати, як допомогти бджілкам ефективно перезимувати, гарно підготуватися до зимівлі, так як, бо так як здорова бджола, яка буде звільнена від паразиту кліща варроа, вона відповідно буде гарно зимувати, буде мало витрачати кормів зимою, не буде хвилюватися, шуміти. Ну, і відповідно буде гарний розвиток навесні, а це є успіх і запорука гарного медозбору в наступному сезоні. Тому що всі ми знаємо, що тільки здорова і сильна сім'я здатна дати пасічнику прибуток, ну, не тільки в медове, але і для пакетників це здорова бджола для пакетів, для медовиків це здорова бджола для збору нектару. Тому, тому ми заздалегідь готуємося до цього. І сьогодні я хотів поділитися, як, як я працюю в себе на пасіці і як я борюся з цим паразитом. Тут я собі вже підготував. Це всім відомий тактик. Його зараз вже, на жаль, нема у виробництві. О, ну, в мене він ще є. Я придбав його трошки собі з запасом.
Це препарат на основі амітразу. На ньому виготовляються полоски на основі цьому тактика саморобні. І плюс ним же йде пролив вже осінній, після останній, так казати, обробіток осінню, коли вже немає у бджіл розплоду. Ну, це є той самий біпін, це є той самий скоботокс, який на, на даний момент виробляється і рекламується. Ну, у мене є ще наразі оцей тактик. <coughs> Але про нього пізніше, тому так як сьогодні ми не, не будемо виготовляти полоски, не на ньому. Сьогодні ми будемо користуватися таким препаратом, як Маврік. І перша, перший обробіток в цьому сезоні буде зроблений препаратом Маврік. Ми будемо виготовляти полоски на основі цього препарату, на діюча речовина тут тауфлувалінат. І е, я працюю вже цим препаратом не один рік, е, тобто виготовляю полоски на, на його основі. Я досить задоволений, гарно працює, гарно сипеться від нього кліщ і бджола е, ну, нормально витримує, якщо все зробити в межах норми. За основу полосок ми використовуємо Д В П. Ось така ДВПшка, розмір її довжина двадцять п'ять сантиметрів, ширина два сантиметри. Зразу під спічку, під сірничок свердлимо дирочки і наталовуємо їх в от таку бутилку, шестерку. Сюди влазить так свобідно якраз двісті штук. Методом, так казати, проб і, ну, і тика ми визначили, що ці полоски гарно в себе впитують півтора літра води. От тут ми підготували. Воду ми в даному випадку беремо дощову, тому що будь-який препарат гарно розчиняється в м'якій воді. У нас в крані жорстка вода. Або потрібно, в кого жорстка вода, потрібно кипятити і відстоювати воду, щоб пом'якшити її. Ну, ми, я беру в даному випадку дощову воду. Півтора літра води. Як допоміжні речовини ми беремо масло ялівця. На цих півтора літри даємо десять мілілітрів масла ялівця.
Виливаємо туди. І масло лаванди. Теж десять мілілітрів на цих двісті полосок, які ми будемо замочувати. Це є допоміжні речовини. Кліщ, кліщу не подобається от саме цей запах масла ялівця і масло лаванди. Він починає переміщуватися по, по бджолах і тим самим скоріше він попадає під дію, під дію наших препаратів. Друзі, методом формули ми визначили, в одному літрі маврика є двісті сорок грам діючої речовини тауфламінату. Тому ми хочемо, щоб наша одна полоска несла нуль цілих вісімдесят сотих міліграм діючої речовини, щоб було в одній полосці. По певній формулі ми визначили, що на двісті полосок нам потрібно шістдесят шість грам препарату Маврику. Це ми все робимо на вазі. Включаємо вагу. Маємо ось таку, маємо таку банку врізану, ставимо тару на ноль. Препарат Маврик гарно розмішуємо, тому що він не такий маслянистий, як коли стоїть, він ділиться на, на дві е, структури такі. Для того потрібно гарно розмішати. Ну і наливаємо шістдесят шість грам. Переборщили чуть-чуть. Що, ми зараз його назад. Вже шістдесят чотири.
Оп. Ну от, рівно шістдесят шість грам препарату Маврик. Друзі, цей препарат у мене вже перевірений, тому я сміло ним працюю. Я його придбав у дистриб'ютора фірми Адама, у представника, який продає суто цю, ці препарати. Тому я не боюся його використовувати, так як користуюся ним вже не, не один рік, скажімо так. І це все ми вливаємо туди ж у бутилку. Треба щось сполоснути, щоб нам показала вага нуль. Так, препарат лишається. Ну от, вага нам показала нуль, так як ми старували. Це все ми змішуємо. двохсоту полосочку ми впихаємо теж туди. І заливаємо цим розчином, заливаємо наші полоски. Це все ми теж розбовтуємо.
Розмішуємо і залишаємо так на сутку. Ці полоски, час від часу будемо приходити ще їх збовтувати, вони повинні втягнути оцю всю рідину і як такої самої рідини не має лишитися, з них не має капати, вони мають бути такі мокрі, вони набрякають. Це Д В П, і воно робиться таким м'ягкуватим. Відповідно, бджоли, коли ми ставимо в гніздо, це є інород, іно, ну, інородний предмет в гнізді, бджоли його гризуть, починають виносити, тим самим вони ще збільшують, ну, роз, ну, тим самим, що вони гризуть і розносять його по вулику, вони збільшують дію препарату тауфламінат. Тут є двісті полосок, це є плюс-мінус на сто сімей. Рекомендовано ставити дві полоски на одну сім'ю. Ми ж ставимо трошки більше, тому що ми дотримуємося інакшого правила. Ми ставимо одну полоску на три рамки обсидженої бджоли. Тобто, якщо у нас сім'я обсиджує три рамки, одна полоска, чотири рамки, одна полоска, п'ять рамок ми вже ставимо дві полоски, шість рамок ставимо дві полоски, сім рамок ставимо дві полоски. Так як в нас сім'ї сидять, зараз ви бачили, ми скоротили на дев'ять рамок, тому ми будемо ставити по три полоски на сім'ю. Ну, якось так хотів поділитися, хотів показати, кому буде в пригоді, користуйтеся. Хочу застерегти тільки в тому, що не потрібно довіряти зразу препаратові. Любий препарат, який я використовую в себе на пасіці, чи це був Тактик, чи це оцей Маврик, чи навіть коли я використовував, купляв Біпін, я закупляв зразу партію. Наприклад, я закупляв партію п'ятдесят ампул. Одну ампулу розводив і обробляв нею там дві-три сім'ї. Через сутки, через дві я дивився дію препарату, чи падає кліщ і чи не падає бджола. Після того приймав рішення, приймаю рішення, чи працювати мені з таким препаратом по всій пасіці, чи не працювати, а шукати щось інакше. Таке саме ви, коли будете робити полоски, навіть по моєму методу, не обробляйте всю пасіку, поки ви не впевнитеся в тому, що у вас препарат справжній, що вам не підсунули якогось підробки, щоб у вас не посипалася бджола. Я в своєму препараті впевнений, тому що я вже його протестував і тому я ним працюю, Працюю, не, ну, не боюся. А коли я куплю, наприклад, слідуючу партію препарату Маврік чи, чи Скубатоксу, чи ну, любого препарату, я його спочатку тестую на двох-трьох сім'ях, дивлюся дію, після того приймаю рішення, чи застосовувати його повністю на всій пасіці, чи ні. Всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!